Вас вітає шкільне життя лише сьогодні, багато вражаючого та незабутнього, веселого та зворушливого, адже у Дрогобицькому науковому ліцеї імені Богдана Лепкого 30-річний ювілей. Ми вирішили особисто привітати ювіляра, завітавши до нього в гості. Тож залишайтеся з нами, ми починаємо.
Дивіться просто зараз.
Для мене вона дорога і рідна.
Пане президенте, на скільки балів оцінюєте ліцей?
На 12 мільярдів.
Вітаю, щиро вітаю з 30-річчям.
Мільярду доларів гранту Дрогобицькому науковому ліцею.
Enchanté de vous voir, шановна освітянська спільнота.
Дрогобицького наукового ліцею імені Богдана Лепкого.
Покликала нас мати Україна, коли свободи враз прийшла пора. Давайте разом торкнемося архівних струн пам'яті і згадаємо листи до матури, чарівну галичанку, Беанію і ще багато інших автентичних надбань. Далі у програмі.
Човен, мій маленький човен, хвилями гойдає пам'ять день і ніч. Човен спогадами повен, з нього добре видно землю на всібіч. Там зліва і справа цвітуть сади. Там зліва і справа чужі сліди. Вірами втомлена, та ніким не зломлена, розквітай, земле ти моя. Голодом морена, але не покорена, най звучить над Дніпром твоя пісня солов'я.
Інколи мені здається, що наша планета оповита велетенською гірляндою, і кожна свічечка у ній – це постать наших геніїв. Моя Україна світиться через морок століть такими іменами. А це вже робота музейників не дати їм згаснути. Саме під склепінням 35-го кабінету витає дух родини Лепких. Стало вже доброю традицією один із уроків літератури у 5 класі проводити у кімнаті музеї, ознайомлюючи наймолодших школярів із життєписом того, чиє ім'я носить наш ліцей. У ролі екскурсоводів часто пробують себе наші старшокласники. Отож, запрошуємо у музей, в якому розкривають таємниці і спонукають до творчості.
Дрогобицька гімназія є яскравою сторінкою в житті багатьох людей. Для мене це особливе місце. Це моя улюблена робота, це мої учні, їхні батьки, мої випускники. Це місце, де я знайшла багато друзів, де я почуваюся затишно і впевнено, де я зростала як педагог і відчувала насолоду від своєї праці. Зрештою, Дрогобицька гімназія – це той навчальний заклад, в якому вчилися мої діти, дочка Леся і син Роман. Її закінчив мій онук Маркіян. Тому тут пройшли красиві, цікаві миті мого життя із людьми, які для мене особливо дорогі. У нашому навчальному закладі завжди навчалися розумні гімназисти. За свої успіхи у навчанні і громадській роботі їм призначалися стипендії імені Петра Карманського, це за найкращі успіхи, імені Юрія Дрогобича, імені Івана Чмоли. Також щорічно присвоювали титули «Чарівна галичанка» та «Лицар гімназії».
Мандрівка до наукового ліцею розпочалася із цікавих знайомств. Нам пощастило особисто взяти інтерв'ю у першого директора гімназії Лепкого Івана Івановича.
У цьому навчальному році виповнюється 30 років з дня заснування нашого навчального закладу. Мені довелося бути біля витоків утворення, становлення цього навчального закладу. Ми старалися, щоб він став дійсно закладом нового типу для здібних і обдарованих дітей. І я вважаю, що він таким став. Наші діти пішли в світи з знаннями, які дали їм наші вчителі. Я би хотів, аби усі ті задумки, які були при утворенні цього навчального закладу, втілювалися в життя і надалі. Я дуже сердечно вітаю педагогічний колектив нашого навчального закладу із 30-річчям. Я бажаю їм творчих успіхів. Я бажаю, щоб про наш навчальний заклад було відомо не тільки в нашому Дрогобичі, але і в Україні, і в цілому світі. Я також бажаю гарних успіхів нашим ліцеїстам. Хай щастить вам, дорогі вчителі і дорогі ліцеїсти.
День відкритих дверей у науковому ліцеї «Президент України».
Пане президенте, на скільки балів оцінюєте ліцей?
На 12 мільярдів.
Висока оцінка. Поділіться, будь ласка, враженнями від побаченого.
Так, справді дуже круто. Давненько не бував в такому освітньому закладі, де відчувається таке особливе віяння інтелігентного шарму. Знаєте, це як у жінки хороший дорогий парфум. Проходить повз і залишається незабутній та винятковий шлейф, який осідає і карбується в пам'яті. Так і тут. Так круто порівняв, правда? Все, мушу йти. Мене чекає директорка. Будемо з вайберу дзвонити до Байдена.
Надзвичайно цінно, коли чиюсь віддано вкладену працю захопливо визнають видатні особистості. Вперше ліцей вітатимуть з різних куточків світу особливі люди.
Дорогі ліцеїсти, від імені американського народу щиро вітаю вас із 30-річчям. Принагідно повідомляю, що нещодавно подав законопроект про виділення 1 мільярду доларів гранту Дрогобицькому науковому ліцею імені Богдана Лепкого.
Нещодавно у розмові з президентом Зеленським ми дізналися, що Дрогобицькому науковому ліцею виповнилося 30 років. Сподіваюся, що у щільному графіку роботи мого чоловіка знайдеться день, щоб ми особисто змогли відвідати ваш ліцей та привітати педагогічний та учнівські колективи. А зараз вітаю усіх вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаю успіхів!
Бажаю, щоб ваш ліцей став світовим освітнім лідером.
Bonjour, mes amis. Comment ça va? Enchanté de vous voir. Шановна освітянська спільнота, почесне ліцейне товариство. Знаєте, як кажуть французи, prenez soin de vous бережіть собі людину. Я от завжди бережу, і це найголовніше. З нагоди 30-річчя ліцею вітаю вас усіх у цей різдвяно-новорічний час. Чув, що там Байден гранта готує. Добре робить. Хороші вчинки роблять нас людьми. Бажаю вашому ліцею бути одним з перших освітніх осередків, котрий буде безпосереднім учасником прогресивного процесу у розбудові нової міцної держави, держави великих можливостей і перспектив. Слава Україні!
Шановні вчителі, вітаю, щиро вітаю з 30-річчям гімназії, першої гімназії в місті Дрогобичі. На сьогоднішній день наукового Дрогобицького наукового ліцею імені Богдана Лепкого. Бажаю всім щастя, здоров'я і наснаги, в першу чергу наснаги і ще раз наснаги до праці. Працюємо і доказуємо, що ми найкращі, найкращі і ще раз найкращі, і кращих в Дрогобичі немає. Запам'ятайте це.
Дорогі українці Дрогобицького наукового ліцею імені Богдана Лепкого, щасливий, що ви саме такі і саме тут, і саме в нас. У вас прекрасні діти, а це означає, що в нас гарантоване, щасливе і процвітаюче майбутнє. Хоч час не з простих, та ви й ми багато чого вже разом пройшли, пережили, вистояли і досягли. Тому не здаємося і боремося далі. На полі бою ви готуєте борців з унікальною зброєю, знаннями. Ну а ми з таким культурно-просвітницьким повітряним десантом обов'язково здобудемо дуже скоро перемогу. З Різдвом усіх і Новим роком!
Друзі, сподіваюся, ви та ваші рідні сьогодні в безпеці. Знаєте, в житті дуже важливо мати на щось спертися, а особливо в такі дні. Цей досвід, цінності, знання, люди, які мені подарувала Дрогобицька гімназія, є саме тим, на що я можу спертися кожного дня. Бувають такі моменти, коли щось зовсім не вдається, або вдається не так грандіозно, як би хотілося, або навіть не знаю, з чого почати. В такі моменти я собі часто нагадую: «Labor omnia vincit improbus» – наполеглива праця перемагає все. І просто починаю щось робити. І воно працює. Власне, це навчила мене моя альма-матер. І про це я собі нагадую кожного дня. Але сьогодні я часто дякую вчителям, дякую своїм однокласникам, дякую тому часу, який навчив мене не зупинятися.
І, ну, дивно складаються життєві обставини. Саме зараз, коли я це усвідомлюю, <laughs> дуже рідко буває, що я набираю викладачів або приходжу в гості, щоб сказати це особисто. І це чудова нагода для мене ще раз сказати: з днем народження, дорога гімназія!
Човен, мій маленький човен хвилями гойдає пам'ять день і ніч. Човен спогадами повен, з нього добре видно землю на всібіч. Там зліва і справа
Вкраїна нас плекає і леліє, для неї ми вчимося й живемо, ми скарб її, майбутнє і надія, ланів її добірне є зерно. Зміцнюємо разом фундамент нашої з вами оборонної вежі, вежі освіти та знань. Нехай з вами буде поруч Бог. Слава Україні!
Незломлена, розквітай, земле ти моя. Голодом морена, але не покорена, най звучить над Дніпром твоя пісня солов'я.